Шановні колеги, ну, вже неодноразово, та я думаю, всі сьогодні у ці дні згадують, як їм відключали світло, і коли тепла ванна змінюється холодним душем. Так от нам 2 роки розповідали, як у нас все добре з фортифікаційними укріпленнями. Проте уряд розповідав, 40 мільярдів гривень на фортифікацію виділено. За 40 мільярдів, вибачте, можна окопати отак от Україну по периметру з бункерами, з оцими драконіми зубами і з усім іншим необхідним облаштуванням. Але, мабуть, не все так добре, і мешканці міста Вовчанськ, ну, дуже добре є очевидцями цього всього. І сьогодні, коли, знаєте, усім світом збирають на те, щоб там терміново облаштувати фортифікаційні укриття, ну, вибачте, наведу приклад, п'ятий президент України Петро Порошенко 50 екскаваторів відправив на те, щоб там облаштувати укриття. Сьогодні разом з волонтерами вигрібають буквально в Україні всі необхідні речі, все обладнання для того, щоб облаштовувати укриття.
Дякую.
І сьогодні, ну, ми точно не можемо сидіти розслаблено, спостерігаючи за ситуацією в країні. Тому наша фракція «Європейської солідарності» вимагає скликати позачергове засідання Київської міської ради щодо питання якості облаштування укриттів і витрачених на це бюджетних коштів в найближчий час. Дякую.
Добре.